Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Головний тренер Львівських Карпат біля нас Мирон Маркевич. Пане Мирону, скажіть, будь ласка, ну сьогодні не вдалося вам перемогти. Чому, в чому причина такої гри?
<laughs> Та тут, знаєте, багато причин. Ну, перше, то, звичайно, якість поля. Ну, я не знаю, тут грати нереально. Ми перший раз на такому полі граємо, якщо чесно. І, ну, тут футбол якісний показати, ну, важкувато. Ну, плюс, знаєте, тривоги, то все. Але разом з тим я подякував хлопцям за самовіддачу, тим більше, що ми приїхали прямо на гру з поїзда. В тому плані було все нормально. Ну, але другий тайм був повна перевага, треба її реалізовувати. Ну, те, що у нас мало гольових моментів, то насторожує. Хоча перевага була, ну, але Вікторія сьогодні налаштувалася і так, ну, будемо так говорити, не давала нам сильно розігнатися. Ну, нічия, нічия, далі будемо грати. Ще у нас залишилось 3 матчі, треба їх провести на хорошому рівні.
Мирон Богданович, сьогодні Ігор Невес не забив, от лідер, один з лідерів вашої команди. Чому він не забив? Це його невдала гра, чи сьогодні захисники добре грали з ним?
Ні, ну в обороні добре Вікторія зіграла, вони так, я вже сказав, не дали нам простору. Ну і ще раз повторю, якість поля, ну просто. Такий гарний стадіон, ну поле то просто катастрофа.
А якщо не брати до уваги от якість поля, взагалі по команді супернику вашому, що скажете сьогодні? Як вам взагалі суперник?
Ні, ну я сказав, вони і у Львові добре грали, і тут сьогодні. Ну, строго зіграли, десь грамотно. Що, ну, свободи в нас сьогодні не було. Хоча, звичайно, десь впливала і Що постійна перерва матчу була, але ну, то вже нюанс. А команда добре грала. Вікторія.
Головний тренер Сумської «Вікторії» Анатолій Безсмертний з нами. Пане Анатолію, сьогодні рахунок 0-0 – це свідчить про те, що команда здобула очко або втратила два. Як ви вважаєте?
Ви знаєте, я можу сказати, що для нашої команди любе очко це здобули. От. По грі можна сказати, що гра була непогана, да, і знаєте, тут дві команди треба відмітити, в яких є характер, які обидві команди хотіли перемогти. От, але зіграли 0-0, і я цілком грою своєї команди задоволений. І самовіддачею хлопців, і тривоги ті вплинули на гру, але і ті, і дві команди проявили характер. Да. Я, в принципі, рахую, що результат закономірний.
Що вам допомогло сьогодні здобути цю нічию з таким суперником, лідером групи чемпіонської в першій лізі?
Ну, бажання. Хлопці хотіли виграти, хотіли добре зіграти. Знаєте, і то треба відмітити, коли на полі була команда, яка хотіла добитись результату. От. Так що я, в принципі, ми задоволені грою.
Ваш колега Мирон Маркевич сказав, що поле в жахливому стані, через це неможливо там якось конструювати гру своєї команди. Як ви вважаєте, як на вас воно впливає?
Ну, я думаю, воно впливає, але дві команди в однакових умовах, так що не завжди ми граємо на таких чудових полях, як у Львові, а ну, може і впливає.
Дякуємо вам, успіху в наступних матчах.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.